98% пенсіонерів є малозабезпеченими. Вони мають право, безумовне право на вони можуть прийти, двір ногою відкрита в центрі безоплатної правничої допомоги і сказати: мені потрібен, по-перше, так, навіть олігарх там Коломойський, він має право на безоплатну правничу допомогу первинну. Мене звати Микола Сіома, я директор Української фундації правової допомоги. Наша організація займається, якщо так в загальному, то рішеннями для покращення доступу людей до правосуддя. Адвоката вам дадуть, який буде з вами ходити, писати за вас документи, там, випрацьовувати з вами стратегію. Якщо ви є малозабезпечена, наприклад, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, якщо ви є багатодітною мамою без чоловіка, якщо ви втратили годувальника, там, то це перелік категорій. Ви, ну, глобально уявіть, це люди, які дійсно, ну, мають певну соціальну травму зараз в нашому суспільстві, і їм важко. Ми та організація, яка, можна сказати, створила державну систему безоплатної правничої допомоги. Можливо, ви бачили ці квадратні дужки, і це дуже розгалуджена мережа приймалень, в яких працюють штатні юристи, які співпрацюють ці приймальні з адвокатами в цивільних, адміністративних справах і у кримінальних справах. Тобто, у випадку, якщо говорити про кримінальні справи, людину затримали, затримала поліція, наприклад, або якийсь інший орган державний, він зобов'язаний цей орган повідомити Центр безоплатної правничої допомоги, а центр зобов'язаний, відповідно закону про безоплатну правничу допомогу, дати доручення адвокатові захищати цю людину. Це кримінальна справа. Якщо справа цивільна, ну, що таке цивільна справа? Це одна людина має спір з іншою людиною. То тоді вона приходить до центру, центр розглядає питання, є критерії відповідності можливості отримання людиною безплатної правничої допомоги, і якщо людина відповідає цим критеріям, то людині надається адвокат в цивільному процесі. Оці критерії доступу до правничої допомоги за рахунок держави, вони лише мають оцей, ну, первинний фільтр, тобто відповідаєш критерію, маєш доступ. Як правило, всі категорії людей, які я вам назвав, які от мають вразливість, вони є малозабезпечені. І це найперший критерій, по якому ми можемо спробувати допомогти. Часто буває, коли, знаєте, ну, до, як сказати, до сліз, коли у людини там дохід офіційний, ну, там на 5 гривень перевищує прожитковий мінімум, все. Тобто ви вже не відповідаєте категорії малозабезпеченості. І тоді, ну, ми ж теж по-людськи ставимося. Якщо дізнаємося про ці випадки, тобто можна піти іншим шляхом, там, знайти родича людини, яка, можливо, відповідає якимось іншим там категоріям, і вже допомагаємо, якби, ну, намагаємося допомагати якби родині.
Я зустрічала людей у важких життєвих ситуаціях, у яких немає коштів на звичайного адвоката, але коли кажеш їм про центр безоплатної правової допомоги, то там якісь студенти сидять за півсосиски.
Ні, я вас запевняю, це професійні юристи, які пройшли, по-перше, вони професійні юристи, і там адвокати, які здали кандидатські іспити, о, адвокатські, вибачте, вони є фахівцями. Тут інше питання про те, що не критикує систему безоплатної правничої допомоги хіба що лінива. Але я запевняю, це єдиний державний провайдер, який забезпечує державну гарантію на правничу допомогу. Часто людина не знає взагалі про елементарні засоби самопорятунку в якихось ситуаціях і сприймає кожну ситуацію як фатальну.
Ну, якщо от говорити про людей, наприклад, з алкогольною залежністю, наприклад, з ситуації, коли людина з алкогольною залежністю є власником квартири і, ну, на жаль, може її продати за пляшку горілки, наприклад. Що можуть зробити в такому випадку родичі? От, наприклад, мати 80 років, яка проживає з цією людиною.
Я думаю, що вона має право, ну не має права, вона точно має право на безоплатну первинну правову допомогу. Вона приходить в центр, викладає всі свої питання, факти, її консультує юрист, враховуючи її теж соціальний статус, що вона пенсіонерка, малозабезпечена, вона з великою ймовірністю має право на безоплатну вторинну правничу допомогу. І тут уже їй може допомагати адвокат з написанням документів процесуального характеру, можливим судовим якимось позовом або там оскарженням, якимись іншими діями. Я думаю, що, як пораду сказати, да, якщо людина має цей статус, вона має знаходити своїх друзів, партнерів, колег, вона має знаходити шляхи доступу до професійних сервісів і якби вимагати їх отримання. Якщо цього не виходить, то вона має звертатися до юристів. І тут уже якби, ну, робота за нами, але ми маємо про це знати теж. Тобто просто ходити і говорити, що держава нічого не робить, це, ну, шлях, який не приведе ні до чого позитивного абсолютно. Тобто, якщо ви хочете щось отримати, ви маєте про це запитати.
Ну, тобто шлях такий, якщо сталася якась ситуація, то фактично перший крок – це звернутися до центру безоплатної правничої допомоги.
Або до свого параюриста, тому що параюрист може переадресувати вже більш, ну, грубо кажучи, у нього краще, не те, що краще налагоджений контакт, просто у нього є певне порозуміння, і він може, як би вам, знаєте, сказати, допомогти справу трошки Розчесати таким чином, щоб юрист її швидше і зрозумів, і краще допоміг. Бо часто людина, коли звертається, ви розумієте, з людського болю вичавити юридичну складову достатньо інколи буває дуже важко. Достатньо інколи буває. Достатньо важко. Тобто людина розповідає про свій біль, про свої проблеми, про свої стосунки, про це. І коли ти намагаєшся зрозуміти, а де тут юридичний запит? І от отримати цей юридичний запит допомагає дуже часто колега, який, ну, друг, партнер, параюрист, який може сказати, так, стоп, оце не розповідається, взагалі нікому не цікаво. Оце давай ось це, і от саме оце треба і просити. Бо людина звертається часто, просить зовсім не те, що їй потрібно. І тому юрист якби і дає не те, що їй потрібно. Людина потім каже, я хотів іншу. Або я хотіла. Ми придумали з колегами з безоплатної правничої допомоги і з колегами з 100% життя як інструмент. Ми спочатку починали з усіх месенджерів, але залишили в Телеграмі. Це просто практика. Більшість клієнтів наших, давайте так, вони переважна більшість, я можу сказати більшість, тому що є і меншість, але меншість, ми виявляється, там забули ні. Тобто вони, ну, здебільшого люди комунікують між собою в Телеграмі, і ми залишили такий телеграм-чат, я потім поділюся з вами контактами, да, там ви там десь розмістіть його. Тобто по ньому він починається як бот, але буквально на певному кроці ви вже комунікуєте з юристом, ви можете написати свій запит і отримати вже індивідуальну, підкреслюю, індивідуальну консультацію юридичного характеру. І це абсолютно анонімний інструмент. Тобто звернутися можна, як там Сильвестр Сталлоне. Не потрібно називати своє ім'я, Телеграм забезпечує анонімність звернення, і ми гарантуємо отримання фахового юридичного висновку. Якщо юрист порадить все-таки звернутися в центр, щоб от, ну, віч-навіч мати більш повну інформацію, тут уже, ну, якби, ну, це вже іншого характеру робота. От, ми теж це контролюємо і маємо. За минулий рік у нас було близько 7 тисяч звернень по телеграм-чату. І я запевняю, що на кожне таке звернення була письмова консультація. І ми потім на підставі цих консультацій формуємо теж певні такі як методички для того, що потім, коли до людей звертаються, ми віддаємо їх кол-центру теж, щоб людина, юрист, параюрист, там могли приблизно орієнтуватися в можливостях. Тому що всі випадки різні, не можна взяти шаблон якийсь і по ньому всім допомогти. Це абсолютно нонсенс, але принаймні зрозуміти, що тут можна допомогти, що це вирішувано.
Якщо говорити про спеціалістів, які, от ви кажете, є охочі люди, які готові працювати з вразливими категоріями населення, Вони самі вас знаходять, ви якось звертаєтесь до студентів, можливо, яким чином відбувається?
Ви говорите про фахівців?
Про фахівців, так.
Ну, дивіться, адвокати мають бути в реєстрі Національної асоціації адвокатів. І крім цього, вони мають підписати контракт з Центром безоплатної правничої допомоги. Якщо ми говоримо про юристів, то вони не мають бути в реєстрі Національної асоціації адвокатів. Як правило, це випускники, молоді, можливо, фахівці, які хочуть отримати досвід, і вони а там багато і поважних, шановних фахівців, вони підписують контракти з центрами і влаштовуються туди на роботу як штатна, ну, як штатні працівники. Ось, ми також, ви запитали про студентів, є розгалуджена мережа юридичних клінік університетів. Тобто це теж, до речі, є така, ми раніше дуже багато з ними, я можу сказати, певною мірою ми допомогли створенню Асоціації юридичних клінік. Ну, тобто вона була створена задовго до, ще там в 2000-х роках, в нульових роках. Але ми допомагали її становленню, співпрацюючи з кураторами, працюючи над стандартами діяльності юридичних клінік. Тобто, насправді, в більшості університетів, де є юридичний факультет, є юридична клініка. Це не юридичний санаторій, вона так називається, це кліше, міжнародне кліше, Legal Clinic. І туди можна звернутися, і там студенти під наглядом куратора виключно дають виключно письмову консультацію. Тобто там ніхто не дає усну консультацію, це небезпечно. Тобто ви звертаєтеся, пишете суть проблеми, вам за 2 десь тижні видають певний там документ якогось. І я вам скажу, часто рівень от роботи колективного такого студентського збіговиська під наглядом куратора-викладача, він буває дуже високий. Тобто часто ці висновки, вони мають прикладний практичний характер. Тому це теж можливий вхід, до речі, для того, щоб отримати можливу допомогу, поцікавитись, чи є у вас юридична клініка при вашому університеті, і звернутися. Я дуже сильно раджу це робити.
Ну, але все-таки от про те, що ви далеко не кожен юрист і кожен адвокат може працювати з вразливими категоріями.
Абсолютно, тобто їх треба навчати. Тобто, ну, звісно.
Для цього потрібна мотивація і, ну, типу, от
Ну, да. Тобто, ну, як це відбувається? Тобто є в реєстрі, там, наприклад, там від 3 до 5 тисяч адвокатів. Да, ми говоримо, колеги, даємо там Google форму, хто хотів би, і ми пишемо без прикрас. Тобто наші, знаєте, як часто кажуть, ми за права людини, да, ми за права людини. А хто у нас цільова аудиторія? А це вразливі до ВІЛ, наркозалежні, колишні ув'язнені, секс-працівники, люди, які мають якісь інші інфекційні захворювання. І зразу, знаєте, ентузіазм так трошки падає. Ми дуже відверті, ми кажемо, ми будемо працювати конкретно з цими людьми. Да, вони дуже складні, з ними дуже важко. Але ми всі люди, ми живемо в одному суспільстві. Ми ходимо в один і той самий магазин, їздимо в одному і тому самому транспорті, водимо дітей в один той самий садочок, хворіємо на одні ті самі ОРВІ.
мотивація таких людей, на вашу думку, яка? От, да.
Адвокатів допомагати? Ну, ви знаєте, часто дуже, ви навіть, ну, це інтимне питання. Дуже часто людина, можливо, В родині мала досвід спілкування з кимось.
Тобто це виключно поклик душі.
Абсолютно, так. Да. І я думаю, що це найсильніша мотивація.
І таких людей багато. Тобто можна сказати, що, ну, немає недостачі.
Ні-ні-ні, я вам скажу так, оця от насправді, знаєте, що ми часто бачимо? Я тому і от, ну, ви сьогодні бачили там з поліцією, я з ними сперечаюся, що у нас прийнято вважати, що є оцей антагонізм в суспільстві, насправді його немає. У нас немає гомофобії в суспільстві. Немає. Тобто нормальні притомні люди, це воно, ну, у нас немає фобії до різних оцих вразливих груп людей. Люди розуміють, що ми живемо в одному суспільстві. Вона ж ту, я наполягаю, що оця от фобії, оці бар'єри створені штучно інституціями, які демонструють, ну, якусь таку зайву пихату мускулінність, яка точно, ну, не на користь не лише там, якщо казати, євроінтеграції України, в якісь там євроінтеграційні, вона просто не на користь, в принципі, пасажирам маршрутки, однієї маршрутки. Тобто люди, в принципі, здатні, і воно так і відбувається, співіснувати мирно, злагоджено, з розумінням один до одного. І я думаю, що, розумієте, суспільство мудріше за інституції.